Слава Україні! Вітаємо усіх футбольних вболівальників з Магдалінівки. Ну, до команд одразу давайте і поговоримо. Наші гості, команда «Авангард». Ой, який зараз момент, давайте постежимо за цим епізодом. Все ж таки все для гостей обійшло. Гості втратили м'яч. Розганяють атаку стандартівці, Вергун на фланг. Фролов, Фролов непогано входить у карний майданчик, удар по воротах, повз воріт, але це перша гостра атака стандарту. І багато забивав так у різних дивізіонах, і у другій лізі, і у першій лізі. Останні роки він виступає на аматорському рівні. Ну ось бачимо, Мішуренко відкриває рахунок у цьому матчі. Отже, один нуль на дванадцятій хвилині Олександр Мішуренко. Стрім... Попадав. Чоботар перехитрив Дрозда у цьому епізоді. Чоботар сам йде вперед. Включає Мішуренка. Удар Мішуренка не точно. І зупинив м'яч, а ось вже коли почав просуватися, м'яч випустив. Вкидання було на Селіна. Селін помиляється у власному карному майданчику. Дрозд. Дрозд пробивав, Селін блокує цей удар і... Ось тут Вергун накручує суперників. Ну, у підсумку, у підсумку Вергун помиляється. Галушка на перехопленні, продовжується атака Авангарду. Тут Жінчин вибивав м'яч в падінні головою і гол тепер від Микити Полюляха. Трапилося це на тридцятій хвилині зустрічі. Отже, Полюлях забиває другий гол у сьогоднішньому матчі. два нуль Авангард виграє у Стандарт.
Ось тут помилка. І Гладкий. Ну що? І свій шанс Гладкий реалізовує. Помилився Пасічник при передачі. Гладкий тут як тут. І доводить рахунок до великого на тридцять дев'ятій хвилині зустрічі. Отже, Мішуренко на дванадцятій хвилині робить рахунок один нуль, на тридцятій по люлях два нуль. Заваді став у Гладкого, але у підсумку Гладкий все ж таки отримав передачу і кинув вперед по флангу Пруса. Прус, забігання на Чеботаря і рикошетом від Пасічника. І знову немає порушень правил. Галушка, передача на Мішуренка, удар і зараз на місці Станіслав Коваленко. Жичиков закидає м'яч Гладкому, той залишає м'яч Сухомлину і удар. Ну і Коваленко грає надійно. Швець. Дуже красиво обіграв він суперника. Продовжується боротьба. Каранга. Ну що ж, є шанс, можливо, пробити. Каранга обіграє суперника. Блокує тут Селін цей удар. Ну і удар від Гюса дуже-дуже несильний. Ну, тут обидва тренери вінгерів змінили. І ось момент. Будняк може забити. Ну, треба ж бити. І три... <laughs> Але ж не так. Тут порушень правил немає. А ось тут немає офсайду. Зі своєї половини поля побіг вперед гравець авангарду і забиває гол. Це четвертий номер Даніїл Смірнов. Дуже красивий епізод. шістдесят дев'ята, навіть сімдесята хвилина. Смірнов нуль чотири.
Сильно вперед. Ну і Каранга. Шанс у нього втекти від суперників. Каранга йде вперед. Ну що, удар! Повз воріт. Вже, думаю, чекаємо ми на фінальний свисток. Ну а тут Іван Будняк йде вперед. Робить подачу. Ну і тут ледве у власні ворота гості не забили м'яч. Ну, якщо стандарту не вдавалося це зробити, то, можливо, Авангард би допоміг суперникам. Отже, все. Дякуємо вам, що були з нами. Дякуємо Збройним силам України, що ми зуміли провести цей матч. З вами був Дмитро Москаленко. До побачення, до нових зустрічей.
Да я не люблю смотреть. Ты когда.